Якщо хочеш краще жити, треба працювати за кордоном. Цим правилом керуються люди, коли від'їжджають з країни. За останні три роки це більш ніж півтора мільйони українців, повідомляє Державна служба статистики. Вважається, що там жити краще.
В середньому наші заробітчани за кордоном отримують зарплату, яка принаймні втричі вища, ніж середня заробітна плата в Україні. Тобто основний мотив зрозумілий. Раніше люди виїжджали через щось, тобто через безробіття, через неможливість вирішити якісь свої проблеми, то тепер мотив звучить для чогось. Тобто для того, щоб купити квартиру, для того, щоб побудувати будинок, для того, щоб навчати дітей.
І дійсно, роботу в Україні знайти можна, але тієї зарплатні, яку за неї дають, не вистачає. Наприклад, середній місячний заробіток вчителя близько трьохсот доларів на місяць, а в Англії в десятеро більше – понад трьох тисяч доларів. І доводиться їхати за кордон. Найпопулярніші шляхи ведуть в Європу.
Це Польща. Завдяки тому, що з дві тисячі сьомого року в законодавство Польщі внесені зміни, відповідно до яких громадяни України мають право без спеціальних дозволів впродовж шести місяців за календарний рік працювати, виконуючи сезонні тимчасові роботи в Польщі. Це Чехія, це Італія, це Іспанія.
Трудових мігрантів умовно можна поділити на дві частини – тих, хто працювати залишається надовго, і тих, хто їздить на сезонні заробітки. Останні популярніші. Поїздки недовгі, всього п'ять-сім місяців. Інша справа, коли люди надовго виїхали за кордон. Та сподіваємось, що вибирати між батьківщиною і заробітком не доведеться. Єгор Бабак, Роман Малко. Доброго ранку, Україно!